Слідчого. Тобто мій виклик пов'язаний з розслідуванням справи кримінальної Парасюка. Але водночас я стверджую, що ті переслідування і допити, на які викликають інших моїх колег-депутатів від Радикальної партії, це пов'язано з нашою політичною діяльністю. Для мене це очевидно, коли одночасно кількох народних депутатів викликають і в якості учасників якихось зловживань по нашвидкоруч сфальсифікованих кримінальних справах, то мотивація і пояснення тільки одне – це переслідування, спроба тиску за нашу політичну позицію, за наші вимоги розслідувати корупцію, зловживання, офшори, несплату податків вищими посадовими особами держави.
А по цій справі вас чи будуть викликати?
Сподіваюся, що ні. Я думаю, що я дав вичерпні відповіді на всі питання. Але при цьому дав зобов'язання не розголошувати матеріалів справи і все, що мені про ній відомо.
Незважаючи на те, що ваших соратників з Радикальної партії все ж таки викликають на допити і обшуки проводять, позиція Радикальної партії незмінна, ви знову ж таки будете блокувати трибуну і добиватися своїх вимог.
Так, 2 тижні ми блокували парламентську трибуну, лише вимагаючи зареєструвати проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради про розслідування корупції офшорів президента і вищих посадових осіб держави. 2 тижні нам знадобилось блокувати трибуну, щоб нарешті цього добитися. Ми домовилися, голова парламенту Парубій дав слово, що наступного пленарного тижня вони винесуть на розгляд цю постанову. Я сподіваюся, що в парламенті буде створена слідча комісія, і ми матимемо можливість розібратися і з'ясувати, як вищі посадові особи держави не платять податків, виводять мільярдні статки в офшори. І, безумовно, завдання слідчої комісії не просто розібратися і вказати, хто це робить, а створити умови, в тому числі пропозиції до прийняття законодавства для того, щоб унеможливити вивід мільярдних статків з України. За оцінками експертів, у нас минулого року від 10 до 12 мільярдів доларів було виведено з України. Це несплачені податки, це обкрадені громадяни, це пустий бюджет. Водночас нам влада розказує, катастрофа в пенсійному фонді, немає чим платити грошей, немає можливості чим виконувати соціальні зобов'язання. Безумовно, і не буде чим виконувати соціальні зобов'язання, коли мільярди доларів виводять без оподаткування. І робить це влада. Чому не тягають, я питаю, на допити, чому не тягають сепаратистів, корупціонерів, тих, хто зловживає, міністрів, чиновників, представників влади, оточення президента? Чому їх на допити не тягають? Чому наших 6 депутатів від Радикальної партії упродовж останнього тижня викликають на допити? Я не чув про допити ні голови Нацбанку, ні міністра фінансів, ні президента, ні його оточення, ні народних депутатів Кононенка, бізнес-партнерів президента Порошенка, Пасенюка, колишнього міністра енергетики Демчишина.
Який по корупційних схемах минулого року понад мільярд доларів вугілля купили. Чому його в СБУ не допитують? Чому мільярд доларів потратили на придбання російського вугілля, замість того, щоб купувати українське вугілля? Чому у нас сьогодні всі оголошують про приватизацію, водночас ми бачимо занижена вартість мінімум на 200 мільйонів Одеського припортового заводу, який виставили на приватизацію, намагаються приватизувати Турбоатом, а водночас немає на приватизацію Центренерго. Відповідь на ці питання очевидна, тому що в Центренерго російський олігарх Григоришин, в Турбоатомі хоче російський олігарх Григоришин приватизувати Турбоатом. І тому дохідне державне стратегічне підприємство за копійки хочуть приватизувати. У Одеський припортовий вартість його продажу на 200 мільйонів доларів занижена. Це знову ж таки вкрадені в громадян гроші. От вам де корупція, от чим має займатися СБУ, Генеральна прокуратура і Національне антикорупційне бюро. І чим вони, на жаль, не займаються.
Тобто цей тиск вас не зупинить, я так розумію.
Безумовно. Ми не збираємося, ми розуміємо, які проблеми ми маємо. Величезний тиск, переслідування, погрози на адресу наших депутатів. Але ми не збираємося міняти нашу позицію і ми не збираємося зупиняти нашу боротьбу. Ми будемо продовжувати блокувати трибуну, вимагаючи розслідування офшорів і корупції президента і його оточення. Ми вимагаємо повернення громадянам пільгової ціни на газ, коли 1200 кубів по пільговій ціні по 3,60, а не по 7 тисяч гривень, як сьогодні з людей здирають. І ми не дозволимо владі грабувати українців.